У 24 році у нас було один до одного, тобто кількість вакансій, кількість шукачів роботи, практично вони один до одного на одну вакансію претендувала одна людина. Більшість вакансій це вакансії, слугу, які були притаманні чоловічим професіям. І сьогодні ми здійснюємо таку роботу із жінками для того, щоб переорієнтовувати їх для отримання професії з чоловічої. Для цього Міністерством економіки України вже прийнятий експериментальний порядок навчання. Жінок за чоловічими професіями, які не були не притаманні жінкам, це ті самі і водії тролейбусів, і водії е, далекопійники, і токарі, і електрозварники тобто, це сугубо, які вважалися чоловічими професіями. Ну е, поки що в області ніхто не скористався цим порядком. У нас немає жінок, які скористалися цим порядком. Але у нас вже є жінки, які скористалися іншим порядком. Порядком надання ваучерів. І за рахунок ваучера ми вже 24 2024 році сприяли навчанню чотирьом жінкам за професію тракториста. Це теж ніби не притаманна жіноча професія, але жінки переорієнтовуються, займаючи ту нішу, яка сьогодні пустує.